Вітаю в ефірі «Запорізький вектор». І сьогодні будемо говорити про молодь. І не тільки про молодь, а й про те, на що вона може сподіватися, якщо звернеться за допомогою до певних центрів та організацій, які у великій кількості, в принципі, представлені і у нашому місті, і у нашій області. Допомагати проводити цю програму сьогодні будуть гості і експерти. З величезним задоволенням представляю керівника товариства «Знання» Ніну Забаву. Мої вам вітання. Пані Ніна, насправді, от сьогодні молодь все ж таки відчуває брак у центрах, які б допомагали розвиватися?
М, Так, я з вами згодна. Е, Сьогодні недостатньо е, різноманітних центрів, клубів е, для того, щоб молодь могла розвивати свої здібності, таланти. І м, недостатньо організацій, які б сприяли цьому і підтримували цю молодь.
Угу. Ваша організація сприяє і підтримує, і про це ми поговоримо детальніше одразу після того, як послухаємо і подивимося досьє на вас.
Забава Ніна Миколаївна народилася двадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в селі Рогівка Запорізької області. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році закінчила Костромський педагогічний інститут за спеціальністю історія та суспільствознавство. В період з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки секретар та перший секретар Гуляйпільського райкому комсомолу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому секретар Запорізького обкому комсомолу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року працює в товаристві «Знання». Вже чотирнадцять років є головою цієї організації, зробивши її однією з кращих в Україні.
Кажуть, що кращим робить центр, обласний центр молоді, директор цього центру Андрій Лобода, і він так само сьогодні у нашій студії. Мої вам вітання. Андрію, пані Ніна каже про те, що недостатньо центрів, а ви, в свою чергу, наголошували про те, що є один центр, до якого можна звертатися за допомогою у самореалізації. Головне лише не, не бути байдужим.
Ну, в данном случае я могу сказать, что не только наш центр помогает молодежи, есть еще масса центров, которые работают по своему профилю, делают очень много. Поэтому, если молодежь хочет что-то сделать, то она чего-то будет добиваться. Если человек не хочет ничего делать, э, есть центры, нет центров, то по большому счету ему все равно. И в данном случае как раз сейчас центры испытывают большую проблематику с активной молодежью.
Угу. Як і чого хотів за все своє життя Андрій Лобода, дізнаємося в досьє.
Лобода Андрій Євгенович народився десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Україні, місто Запоріжжя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив В П У номер двадцять дев'ять за спеціальністю газоелектрозварник третього розряду. Працював за спеціальністю у КООП «Надійність», який займався ремонтом обладнання агломераційного цеху комбінату «Запоріжсталь». У період з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки працював на радіо «Сага еф ем». Після був ведучим прямого ефіру на радіо «Європа Плюс Запоріжжя» проект «Нове радіо». З дві тисячі другого по дві тисячі сьомий рік навчався у Бердянському інституті маркетингу і бізнесу на економічному факультеті, де отримав повну вищу освіту за спеціальністю маркетинг та реклама. У двотисячному році почав працювати позаштатним кореспондентом на модному молодіжному телебаченні А Т В, де був автором та ведучим молодіжних проєктів «Озон», «Люди Ікс», «Хлопушка» тощо. У дві тисячі третьому році прийнятий у штат телерадіокомпанії «Алекс» на посаду редактора молодіжних та інформаційно-розважальних програм. У дві тисячі десятому році призначений директором комунальної установи Запорізький обласний центр молоді Запорізької обласної ради.
Отже, про молодь, пані Ніно, ви говорили про те, що ваша організація чи не єдина в Україні, яка залишилася у такому форматі, якої була народжена, і чи не єдина, яка займається лекційними курсами, яка допомагає, підказує, проводить різноманітні тренінги для молоді і для тих, хто хоче розвиватися. Що це за діяльність така?
Ну, я б не сказала, що вона єдина в, у, у, в Україні.
Чи, я чи не єдина?
У нас в кожній області є, збереглася обласна організація Товариства знання. Так і в Запоріжжі нам вдалося зберегти цю організацію, зберегти за нею основні лекційно-просвітницькі заходи. Ми в цьому плані дуже співпрацюємо з співвладою, вона нас підтримує. Єдина, от що ви правильно сказали, це де е, область, де влада підтримує організацію в її е, формах, в лекційно-просвітницькій роботі. І, звичайно, ми дуже багато уваги приділяємо роботі з молоддю. Це шкільна молодь, це студентська молодь, це робітнича молодь. У мене в житті так склалося, що я з самого початку працювала з молоддю. Це як вчитель, потім як комсомольський робітник. Це в мене було якраз робота з молоддю. Тому це мені дуже близька тема. А зараз ми ще й багато працюємо із дітьми-сиротами. Так теж склалося завдяки підтримки меценатів. Форми роботи самі, самі різні. Це і підтримка талановитої молоді, обдарованої молоді, це самі різні конкурси, це і підтримка молоді, яким потрібно і допомогти в становленні, і, може, полікувати когось. Тобто самі різні форми роботи.
Ну, найголовніше, ви знаходите молодь, з якою хочете працювати, чи все ж таки молодь звертається?
Ми знаходимо молодь.
Ага, <laughs> тобто, Андрію, ви не шукаєте, ви чекаєте, поки до вас звернуться.
Ми знаходимо.
Ну, опять же, немножко неправильная формулировка, поскольку и в таком, и в таком варианте э, работа ведется. Единственная как бы проблема, э, я не знаю, сколько у коллег человек занимается этим, поскольку э, у нас по штату этим может заниматься только один или два человека, потому что, ну, остальные, <laughs> да, вот, и поэтому очень сложно работать, когда ты все берешь на себя.
Один з яких ви.
А есть старая поговорка о том, что бери ношу по себе, чтобы не падать при ходьбе.
Угу.
Поэтому сейчас в этом плане очень сильно и хорошо помогают соцсети, и молодежь находится. Плюс э, работа с общественными организациями молодежными, которые также привлекают молодь. И тогда они начинают понимать, что есть центры в городе Запорожье. Я не говорю сейчас за наш центр в целом, я говорю о разных центрах, которые делают что-то. Вот, ну, не будем далеко убегать. Да, вот вчера была акция, сегодня акция там, по борьбе с наркоманией, завтра акция, там, посвященная э, Дню Конституции.
Угу.
Так практически каждый день что-то проходит. Причем это проходит по разному формату. Вот отгремел э, День молодежи, где мы проводили его и не только на э, территории, скажем, города Запорожья, а поехали в Черниговку, поехали в Приморск, потому что там тоже есть молодежь, с ними надо общаться, с ними надо работать. И это нормальная ситуация, потому что люди э, счастливы тому обстоятельству, что все-таки мы же областной центр молодежи, значит, мы не должны забывать о тех районах, в которых, ну, может быть, по инфраструктуре все не так хорошо развито, как в Запорожье.
Панове, чого ж тоді так вийшло, що більшість людей у нашій області вважають, що для молоді, для шкільної молоді нічого не робиться? Як так?
Ні, ну я б так не ск-, я, я взагалі так не сказала, що нічого не робиться. Так не...
Просто вам не вистачає, наприклад, інформаційної підтримки, де б про вас казали, де б казали про центр молоді, інформаційної підтримки, яка б давала можливість молоді дізнаватися про існування таких центрів, таких організацій, товариств, для того, аби та сама молодь зверталася до вас.
Ну, я хочу сказати, що якщо хочеш щось зробити, треба, щоб була плановість в роботі. Якщо я буду чекати, що до нас хтось прийде і попросить допомоги, то взагалі нічого такого не буде. Розумієте, є, є плановість в роботі, ми, є направлення в роботі. От одне із направлень – це робота з молоддю. І робота, ми, чого, ми вирішили, що сьогодні нам більше потрібно допомагати молоді в селі. І коли ми виїжджаємо в село, у нас комплексні такі виїзди, да? Ми проводимо семінари, лекції читаємо, то обов'язково звертаємо уваги на школу, на сільську школу. І беремо з області спеціалістів по наркоманії, юристів. І от працюємо з цим, ми день знаходимося в цьому районі, і ми працюємо з шкільною молоддю. До ць- Перед тим, як приїхати, ми вивчаємо, яка потреба є в тій, в тій чи іншій школі, в спеціалістах, в яких спеціалістах. Тобто ми са- самі е, намагаємося йти до молодої людини. Існує такий вираз, да, е, боротьба поколінь або непорозуміння між батьками і дітьми. І тільки ось зараз, коли я маю внука, я розумію оцю тезу. Бо е, внуку чотири роки, а мені вже за п'ятдесят п'ять, то розумієте, яка грань між поколіннями і підх- підходи до співпраці повинні бути, ну, о, на рівні, да, на рівні молоді.
Ну, вже інше.
Ми повинні постійно вивчати потреби молоді. І я ніколи не погоджуюся, що молодь а, погана. Всяка мол- молодь є, і всякі часи вона була. Зар- Але зараз талановитої, розумної молоді більше. І треба знаходити цю молодь, молодих цих людей, з ними співпрацювати, залучатися навіть їхньою підтримкою і е, внедряти в життя нові форми роботи.
Ну, да, дело в том, что я тут абсолютно согласен со всем, что было сказано выше.
Андрію, з новими формами, як у вас?
Единственная проблема в том, что сейчас э, средства массовой информации очень планомерно и так четко навязывают э, молодежи потребительскую систему ценностей. То есть вы мне все должны, и у меня должно быть это.
Все правильно, да.
Тобто це те, що думає молодь завдяки телебаченню, інтернету, газетам.
Да, то есть э, я, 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 я понимаю, с одной стороны, я согласен, что человек молодой хочет, увидев, как, э, ну, допустим, творческий, да, человек, он видит, э, как в кино показывают, что молодой человек приходит на студию, там стоит там пятидесятиканальный пульт, стоят хорошие колонки, тут же рядом находятся звезды, которые его берут себе в тусовку, и они начинают развиваться. То есть потому что идет шоу-бизнес, деньги, все остальное. Они то же самое хотят видеть здесь. Это нормальная ситуация, только проблема в том, что наша экономика пока еще, ну, не созрела для того, чтобы так было. А вкладывать в далекие перспективы пока что проблема у нас, чиновники на это не могут пойти, поскольку у них своих проблем хватает. То есть те же дороги, проблемы Ж К Х и так далее. И поэтому получается, что э, то, что есть, то, что они могут выделить, уже на взгляд молодежи по э, мировым стандартам, под их э, норму не подходит.
И от этого начинается. То есть зачем нам это? Мы вообще тогда ничего не будем делать. Хотя ты объясняешь, что э, когда-то все начиналось с элементарных вещей. Там Битлз играли на такой аппаратуре, о которой сейчас они просто не могли бы мечтать. Вот, поэтому э, главное умение и желание. Если есть и то, и другое, тогда вполне реально, что у тебя что-то получится. Если ты изначально уже говоришь о том, что все, что вы мне даете, это неправильно, это плохо, потому что это не так, как я себе придумал. И они забывают ценность людей, от которых они получают эту информацию. Они забывают о том, что придя на тренинг-семинар, не главное, какая стоит там плазмовая панель или там э, лазерная указка, а важно человек, который к тебе приехал. И тот человек, который может с тобой поделиться опытом. И таких людей у нас очень много. У нас приезжают все, и доктора наук, и молодежные лидеры, и путешественники. Это те люди, у которых есть безумный богатый опыт. Что делает наша молодежь? Да не, ну если приехал там Джастин Бибер, может быть.
Ігнорує найчастіше.
То есть потому что эти люди не в тренде, их нет на эм ти ви. Поэтому, ну что приходить, чему у него можно поучиться? Ну, естественно, человек прошел пять тысяч километров пешком.
Угу.
Чему у него можно поучиться? Ну, во-первых, может, выживанию, хотя бы пониманию того, как надо себя вести с природой и с людьми.
Ну, Андрій, ну це ж потрібно якось ламати стереотип молоді, в першу чергу. Того, чого, ну, зрозуміло, що з сільською простіше, вони не мають навіть того, що має міська, от запорізька молодь.
Звичайно.
Варто якось змінювати стереотипи того, що нічого не буває даремно, що все потрібно якось напрацьовувати, випрацьовувати.
Ну, в данном случае все зависит от каждого человека. То есть все помнят, что мир меняется с себя. Вот как только ты начинаешь менять себя, и тогда начинает вокруг тебя меняться мир. Если ходить и плакаться о том, что все плохо в этой жизни, все не удалось и жизнь ужасная, то никто никогда не будет любить ни тебя, ни твою страну, в которой будут жить вот такие люди, каждый, который будет ходить и говорить, у нас все плохо, у нас ничего не получается.
Ну, не все так погано, в принципі.
Вот, вот, так дело в том, что вот это евро, которое сейчас проходит, оно показывает, насколько люди действительно могут быть позитивно настроены, действительно они могут быть патриотами своей страны. И это очень хорошо. И первый матч, который выиграл Украина, да, потом они проиграли. Но какое единство, если даже западные СМИ пишут, насколько Украина молодцы в том плане, что они поддержали свою команду, несмотря на то, что даже не вышли из группы. Молодежь начинает понимать, что единение в самих. И никто не придет, никакой дядя, который заплатит там двадцать миллионов, и скажет, вы должны любить страну.
Угу. Угу.
Да никто.
Дякую за вашу точку зору. У нас є сюжет про те, як ви зібрали під одним дахом у центрі молоді багато різних структур, які надають послуги для молоді. Це було до Дня молоді, в принципі, зроблено.
Ярмарок соціальних послуг до Дня молоді зібрав у обласному центрі молоді чимало відвідувачів. Тож всі вони мали нагоду на власні очі побачити, що можуть запропонувати структурні підрозділи управління, котре опікується молодіжною політикою в Запорізькій області. Завітав на акцію і заступник голови облдержадміністрації Микола Ярмощук.
Очень хорошо, что у нас День молодежи не заканчивается одним днем. У нас в этом, э, да и не только в этом году, в последнее время у нас проходит целая серия э, интересных мероприятий на протяжении целой недели в нашей области. Сегодня мы в очередной раз могли посмотреть, какие услуги, какую помощь для молодежи может оказать, могут оказать структурные подразделения управления по делам семьи и молодежи. Единственное пожелание, что, наверное, как-то время надо выбирать несколько другое или рекламу делать пошире для того, чтобы на эту ярмарку социальных услуг пришло как можно больше людей.
Наприкінці заходу активістів різноманітних організацій, котрі займаються питаннями всебічного розвитку підростаючого покоління, нагородили дипломами та грамотами. Залишилося дуже мало часу, і хотілося б от таке запитання поставити вам обом. Чи є шанс, чи є така реалія створити один єдиний центр з усіма послугами, з усіма різноманітними направлен-, направленнями для молоді? Чи цьому немає просто потреби?
Я вважаю, що в цьому немає потреби. Є у нас центр. Во. Є багато громадських організацій, які просто по уставу записано, що вони займаються цією проблемою. Хай на здоров'я займаються. Є громадські організації, які виграють якісь тендери, конкурси на, для того, щоб займатися молоддю. Теж, будь ласка, хай займаються. Нам е, єдине, якісь треба якось скоригувати наші дії. Це єдине. А так взагалі на здоров'я. Чим, чим більше, мені здається, буде цих центрів, організацій, які займаються, тим більше, тим краще буде для нашої молоді.
Угу.
Каждый выберет то, что ему надо. В любом случае не должен быть один.
Звичайно.
Хотя бы их должно быть два, для того, чтобы они начинали между собой соперничать. Потому что если будет один, все успокоятся, скажут, мы самые лучшие, альтернативы нет, так что приходите к нам и берите только то, что есть. Когда их много, и каждый занимается своим делом, и в конечном итоге все понимают, что есть движение вперед, а посмотрели здесь, здесь хорошо, но хотелось бы здесь сделать лучше. И так постепенно идет движение вперед. Это возможность самореализовываться и становиться с каждым днем лучше. Потому что молодежь должна развиваться, и если она будет развиваться, то и в принципе все будет хорошо.
Все залежить так само від потреб і від бажань молоді.
Так?
Саме так.
Тобто нічого змінити в даному випадку не мо- не можна насильницькими методами прийти і сказати: "Давай розвивайся".
Ну, никто не может заставить человека читать книги, если он не хочет читать книги. Ну, как ты его заставишь? Ну, тут либо какая-то стимуляция должна быть, мотивация человека, что он это должен сделать. Ну, либо он просто там тумблер в голове должен переключиться, что в определенный момент, когда у него будет ребенок, ему нечего будет ребенку дать. Он не будет ничего знать.
А з, з другого боку, скільки б ми не створювали громадських організацій, якщо не буде державної підтримки, то дуже буде маш- важко працювати з молоддю. Тим більше, подивіться, скільки у нас позакривалося клубів школярів, центрів і так далі. Я про це знаю. Я е, працювала е, з дітьми, з школярами, і я знаю, як можна було зайняти вільний час наших дітей. А зараз куди подітися дітям?
Ну, тоді мені залишається тільки подякувати вам за те, що ви залишилися і ви працюєте. Це був Запорізький вектор. Дякуємо, що були разом із нами.